Триває ефір українського радіо Чернігів. Події, свідками яких ми є сьогодні, вже через деякий час стають історією, і лише наступні покоління здатні їх оцінити з точки зору значення, важливості історичної місії. Тощо. Головне, щоб ланцюг таких знакових подій не переривався, щоб ми про них пам'ятали. Бо це як цеглинки родоводу, що цементують відчуття своїх коренів та усвідомлену національну ідентичність. Ну, ось такі думки виникли у мене після знайомства з книгою Перша Шер. Шерена, яка щойно побачила світ, це збірка художньо публіцистичних нарисів про патріотів Чернігівщини, які боролися за вільну і незалежну Україну. У порядники книги, журналісти Василь Чепурний та Владислав Савинок, гості нашої студії вітаю вас. І про книгу її героїв та як їх тодішня боротьба перегукується з викликами сьогодення, будемо говорити далі. Ну а почнемо з назви чому перша шеренга? Певно, тому що ці люди дійсно були тою першою шеренгою, яка протистояла режиму радянському, які першими вийшли на прю, на боротьбу вийшли з цією владою, з цим режимом радянським комуністичним. Звичайно, це, це не означає, що ми написали, видали про всіх, хто був у тій першій шерензі. Зрозуміло, і ще можна доповнювати, і треба доповнювати. Але ну, принаймні, ці, ці персоналі дають уявлення. Дійсно, про першу шеренгу борців за незалежність України на Чернігівщині. саме. я б хотів додати, що це перша шеренга саме тих людей, для яких Україна була понад усе. Ага. Тобто, вони, живучи в радянській імперії, вони любили Україну і боролися за неї за мову, за культуру. Ну, а Левко Лук'яненко і політично за неї боровся. Ага. Ну, Книга складається з таких нарисів розповідей про конкретних людей. За яким принципом ви підбирали ці публікації? Ми дивилися на тих людей, яких ми знали, або знали особисто, або які впливали на Чернігівщину і були таким взірцем свободолюбства непохитності, ну це ж стосується і Ганцова, який боровся за мову і відсидів в справі СФУ свого часу, ну починаючи з 30-х років, і потім повернувся, коли він жив в Чернігові. То його часто бачили навіть в 70-х роках люди, які бачили дідка акуратно вдягненого із величезними сивими вусами. І багатьом було незрозуміло, як такий українець, оце ходить, живе в будинку, який розміщується готель Україна. Ну поруч з цим будинком, і ходить по Чернігову в такі білому костюмі. Або Іван Коваленко, який все життя, ну все життя відстоював українські ідеї і дуже сильно вплинув на створення. Скажімо так, підштовхував до створення товариства української мови імені Шевченка, як воно тоді називалося? Ну, ви знаєте, от я погортав книгу, трохи почитав, і перше враження таке, що от сам був свідком багатьох подій, багатьох героїв публікацій, знаю з ким спілкувався, але головне, от як на мене, що книга дає можливість. Дізнатися, от про боротьбу якраз за державність України, як то кажуть, з перших вуст, тобто, це не хтось щось розказав, а це очевидці. От ви обидва очевидці, і нашим слухачам скажу, що ви ініціатори створення, того ж таки, товариства Українська мова, або про рух, про створення руху йдеться. Тобто, персоналії пов'язані з подіями, які відбувалися, що стосується нашого державотворення, і про все це ми дізнаємося не з якихось загальної. Історії, видань, да. Аж джерел е, своїх е, власних, які е, події відбувалися тут, і книга видрукована тут. І головне, що, е, як на мене, ви знаєте, ми, мабуть, сьогодні більше знаємо про період Київської Русі чи Козаччини, а от про ті події, які відбувалися 30-40 років тому, на жаль, менше. Ну, покоління міняються, і це природньо. Поки що ніхто цього не досліджує, бо воно наче близько. Але я хочу до цього доповнити, що ця книга видана товариством просвіта Чернігівським, і звичайно там ідеться за кошти за кош... да, і методом народної я... толоки, що важливо. Бо ну зрозуміло, що зараз волонтерство спрямоване на Збройні сили, і це ясно в час війни. Але і ми, чесно кажучи, трохи мали сумніви, чи Ми зберемо потрібну суму. Бо ну, на книжку в час війни це таке питання. Але як не дивно зібрали, і народ активно відгукнувся. І Мене дуже так вразив відгук на, на сторінці Владислава якогось донеччанина, я забув прізвище його, який там де великий такий, він лікар сам. Здається, так. так медик, і він з таким розумінням ситуації пише наскільки потрібні розповіді про цих людей, які боролись, бо це каже, це ми тоді розуміємо за що ми зараз воюємо. Бо ці люди, починаючи від того ж Ганцова, який. У 20-ті роки був членом Всеукраїнської правописної комісії, за що його й репресували. І закінчуючи, можна сказати, Валерієм Сараною, першим головою руху. Ці люди, по суті, були борцями тими ж самими, тільки що без автоматів, без зброї, і В них інша зброя була. Але це одна й та сама лінія боротьби. Це та сама зараз це продовження шеренгу. То це перша шеренга була, зараз вже там не знаю, 20 та там яка, але це все та сама. Той самий підрозділ, та сама армія боротьби за Україну. А скажіть, будь ласка, от наскільки події і люди, описані на сторінках книги, зіграли роль у вашому особистому житті? Ну, для ну мене... у Владислава, це Іван Коваленко. Да, для, 60 для мене Іван Коваленко це людина, яка Пройшла табори, і я про це не знав. Я просто бачив культурну сім'ю стареньких людей, які жили в Чернігові на Лісковиці. Ну, приїжджали з боярки відпочивати в Чернігів. І я дивувався, наскільки вони знають обізнані в українській культурі. В усьому вони обізнані, коли вони мені подарували е, польський журнал. Е, Журнал, виданий в Пряшеві, це, по-моєму, Чехословаччина, колишня Чехословаччина. Так, так. І... е, Дукля. Е, да, Дух, та, і я коли дивився цей журнал, я дивувався, а потім одного разу цей чоловік викликав мене на вулицю і прочитав мені під е, акаціями. Такий вірш про Україну, чого нічого подібного я в своєму житті про Україну не чув. Я був настільки вражений, і він мені отак тихцем, під зорями розповів, що він сидів таборі. І сидів якраз за вірші, за те, що їх опублікували ці вірші за кордоном. І потім я вже дізнався, хоча ми вже знайомі були з ним більше року, я дізнався про те, про його долю, про його табори. І він мене з дружиною весь час підштовхували. І, по суті, те, що я досліджував Марка Вороного, потім писав про нього статті. Там все це була. Оце підштовхування людини, яка мудрої людини, яка хотіла, щоб я показав нашу історію і нашу поезію, втрачену в 30-ті роки. Тобто, такі люди, як Іван Коваленко, вони розуміли, що справу українську треба просувати далі і передавати через наступним молодь. поколінням да, через через молодь, і він оце і це робив. І у мене і ще був епізод, коли почалася ну. Відновлення Незалежності 91 рік, і я йому, а я його весь час вмовляв, давайте спробуємо перебудова там, початок 90-х років, 80-ті роки, давайте ваші вірші спробуємо видати в Україні. А він відмовлявся. а потім, А потім він раптом мені каже: от ми з дружиною поговорили. Коли вже настала незалежність, давайте ви напишете передмову до моїх віршів. Мені так незручно було, хто я такий? Я студент, я ще в університеті навчаюся, а у нього такі друзі, які там Ігор Калинець, там інші поети, які пройшли з ним табори, хай вони напишуть передмову. А він каже: ні. Ми вирішили, що це зробите ви. І я тоді такий натхнений метафорами е написав цей матеріал про нього, і ми опублікували тоді його вірші Івана Коваленка е Щотешневику Україна. І ну, це людина, яка справила на мене незабутні враження, і багато в чому спрямувала мою долю. Ага. Пане Василю, от дивіться. Чи наприклад це того, що от українці ну, століттями виборювали свою державність, і справа українська вона не гинула от протягом цих усіх століть, а ідея державності от передавалася з покоління в покоління? Ну, ми дійсно унікальний народ, бо багато народів, які пережили значно м'якші знущання, втратили, ну, наприклад, ірландці. Вони ж втратили свою мову практично. Формально вона залишилась, але практично її немає. А ми, незважаючи на все те, що ми пережили, до речі, з ірландцями ми дуже схожі. У них голод був, так, приблизно так і як у нас. Але ми зберегли мову, культуру зберегли, відстояли своє все це. Тому ми в цьому плані унікальні. Дійсно, це продовження українство не знищенне. А які от публікації для вас особисто в цій книзі такі знакові? Ну по-перше, я дружив з Валерієм Сараною. Це перший голова краєвого руху. Ми всі дружили. Ну я як автор, співавтор кажу, про бо я ж про нього писав. І я писав ще також у цій книзі про Лук'яненків. Бо про Левка Григоровича Лук'яненка знають більш-менш, але справа в тому, що там вся родина йому допомагала. Звичайно, по-різному, не так, як, як там він і перша дружина Надія Николна, яка була. До речі, першою головою першої релігійної громади Української церкви в Чернігові, крім того, що вона, яка була при Катерині, яка допомагала політв'язням, там і вона її прізвище є у спогадах багатьох політв'язнів, починаючи там, я не знаю, Василь Стус її листи писав. До речі, і так далі. А друга, ну і брат там Олександр, і невістка. Допомагали йому, тому я написав саме про родичів Лук'яненка. А друге, це ж оце про Сарану. А також мені дуже ну якби до душі нарис Ольги Ярмуш, це директорка сосницького так. музею Довженка, про Миколу Адаменка, з яким я теж був у давніх і дружніх стосунках. І Він нам допомагав створювати товариство свого часу. І який писав його, посадили ще при Сталіну студентом. Посадили і він говорив сам про себе іронічно. Я писав вірша так волі, і за них позбувся волі. Mm -hmm. О, тому дійсно це така книжка в якійсь мірі особистісна, бо ми в більшій чи меншій мірі дотичні до цих людей, а, чи як Олександр Олійник, який писав про Ганцова, який його знав особисто. Тобто ну, це пропущено дійсно через. Це яка... Так, або навіть от на, на цьому, на обкладинці фото одного з наших мітингів і на першому молоді. Це плані. один з перших, по-моєму, мітингів. Так, так. Національного пожетичних сил Тернівський. Так, рік. і на першому перший зліва стоїть дід Домницький, такий був да. Домницький Микола Олександрович. Жатував. Ага, він в нього там прочитають, що їжте копита. Це ж сучасним це ж треба пояснювати. Що, таке копита? Да, що таке копита? Що таке копита, чого написано там, і, чи там паліть махорку. Ну, що це за. Треба людям пояснювати, бо от Владислав каже, що вивів на вулицю і говорить. Це сучасним слухачам треба пояснювати, бо підслуховувало КГБ тотально. Тому це ж люди вже не розуміють, да. так само і тут треба багато чого пояснювати, і тому такі книжки взагалі я хочу сказати, що ці ну, книжки я багато. перепрошую, що перебуваю. От мені цікаво було почитати, що виявляється, Валерій Сарана вивчав історичний фактаж про ОУН з книжок радянських дослідників, так. які писали про те, як радянська влада боролася так. з ОУН, бо інших джерел не було. Так. А так можна було почитати, проаналізувати, співставити факти. Так, так ми, ми всі, хто тоді народився, і лісу. Тому Союзі Радянського, так ми всі більше чи менше вміли читати між рядків. От і якраз сарана також із тих, з із тих людей був. Так от дід Домницький, не знаю, він ну давно вже помер, хоча прожив 90 чимось років. Так він казав, що юнаком він бачив Петлюру в Чернігові. Я правда не знаю, бо історики не підтверджують візиту Петлюри в Чернігів. Але в будь-якому разі, ну це показує наскільки ця традиція української боротьби тягнеться, з яких покоління, часів. Покоління, покоління. Передається. Угу. Ну, ми вже от певною мірою пан Василь торкнувся. Перша шеренга, я б сказав, це книга про тих, хто боровся. А як та боротьба? Перегукується із сьогоднішньою війною Росії проти України. Ну, знаєте, на Яцево, на цвинтарі Яцевському, могила Валерія Сарани недалеко від могили воїнів, які загинули в цій війні. І це не випадково, тому що ну, це одна й та ж боротьба, тільки що різними методами вона велася. Але це продовження тої, це, це безперервний процес української боротьби. Але ми всі віримо і дуже сподіваємось що якраз на цьому етапі перемога. України буде остаточна і Росія розвалиться, і, і тоді боротьба вже буде за інші якісь такі цінності, європейські, там, мирні, там, розвиток особистості, і так далі, а не за фактично виживання української нації, якою є сьогоднішня війна. Я пригадую дирамусі Коробського якого мені пощастило навчатися в 13-й школі в Чернігові І про якого теж є нарис, та, якого так також є нарис, навіть два нариси в цій книжці, і я бачив непохитність цієї людини, бачив її любов до України. Він ніколи, я ж від нього, жодного разу не чув російського слова. Він відстоював свої погляди. За це його звільняли там, кидали у вечірні школи. Хоча він спочатку він, до речі, його романи Куровського вони присвячені війні, і він в війні там не співав осанну, як то як він її не вихваляв, а він показував, якою була війна. Насправді очима е, нормальної звичайної людини, а не ті е, твори, які ми е, чал, вивчали в школі, де е, показувалася роль комуністичної партії, яка на щастя заборонена. Тобто, оця людина також вона показувала війну. Е, Іншому і була патріотом, і я думаю, що завдя... завдяки знайомству з такими людьми, завдяки мові ми тримаємо також і військо. Бо оті відгуки, як і до речі, один з найбільших внесків у книгу зробила людина раніше, російськомовна, і надіслала ці кошти з під Бахмута. Я йому... Це що свідчить. Так. Е, да. І я його, ну, він раніше ну, російськомовний був, і він відгукнувся на це. Я йому пишу е, в інтернеті, пишу Олексію, а як так сталося, що ти під Бахмутом вже воюєш? Він каже: я від сам від себе і не чекав. Тобто, десь. Е, е, Десь в, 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 в ньому це було, і воно знайшло свій виход, і він пішов захищати Україну після облоги Чернігова. Він пережив її в місті, а потім пішов в армію. Я, звичайно, подивувався, і на нього також чекає книга. Угу. Ну, от ми вже говорили, і Владислав щойно сказав, що книга друкувалася громадою, як кажуть, за донати. А як ви плануєте її поширювати, популяризувати? Ну, по-перше, книгу отримають автори нарисів цих, отримають родичі тих, про кого, ну, наприклад, от син Валентина Ральченка вже попросив 5 книг він в Америці і займає досить високий. Пост в ієрархії, до речі, США, yeah. ну, це мало хто знає. <реш> ну, отаким от чином, тобто ті люди, які вклали книгу, отримають. Я сьогодні надсилав, посилав вже книгу на Київ, Одесу, Дягову, Ніжин, ще там кудись згадувати. Тобто, тим, хто внески робив на видання книги. Ну, звичайно, бібліотеці, бібліотекам вже ми передали і ще певно передамо. І ми плануємо переговорити, щоб вона з'явилася на інтернет-платформах, де її е, зможу. Жуть якось ну не якось, а почитати історики, патріоти. Так, так, так. Ну і логічне запитання: а продовження буде важко <ріст> сказати. <ріст> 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 ну по перше, важко писати. Я знаю, що на одним текстом про Івана Коваленка мені довелося перечитувати всі щоденники. Свої 80-х-90-х років, перечитувати всі листи, які є листува... листування з Коваленками. Тобто на це пішло дуже багато часу. Але коли я дійшов до того, як ми створювали товариство української мови і ці збори в музеї Коцюбинського, то я Помітив і зрозумів, що треба написати, і про те, що там відбувалося. Бо у нас трошки є ілюзії деякі, і мені хотілося більш детально ці речі описати. Тобто треба майбутнім поколінням залишити документи і те, як складно відбувалося. Державотворення, ну я хочу доповнити, що от мені б особисто хотілося би, і не тільки мені це треба і для історичної правди, щоб хтось написав, наприклад, про Олександра Котенка, але так. це співголова руху був і голова УГС, але тільки на жаль. Та лікар сам, але на жаль, не знайшлося людини, яка ну, бо це ж писати треба ж не вигадувати, а ну треба і знати, по перше, героя і про інших деяких людей. Тобто, якщо раптом хтось має матеріали про людей достойних такого вшанування, то хай на нас якось виходять, звертаються, будемо думати, і ми сподіваємося, що ця тема борців за незалежність України вона буде продовжена, бо це дуже потрібно зараз. Угу. Ну що ж, будемо завершувати нашу розмову. Нашому українському поетові Максиму Рильському належать слова. Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Ну, як на мене, сказано точно і лаконічно. Видання Перша Шеренга допомагає не лише більше дізнатися про події новітньої української історії на Чернігівщині, а й краще зрозуміти, що там відбувалося, як там відбувалося в той період і хто творив цю історію. Дякую гостям студії, упорядникам книги Василеві Чепурному та Владиславу Савенку за розмову, а нашим слухачам за увагу.